Вітаю, вільномовці, скоромовка. Язиком не промовити, то й пальцем не розтикати. Нічого рукам розумувати, якщо Бог розуму не дав. Мова розумом червона, а якщо язик шепелявий, то й промовляти скоромовку за скоромовкою. 33 кораблі лавірували, лавірували, та й не вилавірували. У нас на дворі подвір'ї погода розпогодилася. Шитий ковпак не по-ковпаківськи, вилитий колокол не по-колоколівськи. Треба ковпак перековпакувати, перевиковпакувати, треба колокол переколокувати, перевиколокувати. Треба усі скоромовки перескоромовити, перевискоромовити. І тоді так заговориш, наче річенька задзюркочеш. Від топоту копит пиляка по полю летить, то відіслати Сеню з донесенням. Голова у Сені як козубець, а мозку ані крихти. З виду орел, по розуму тетерюк. Доскакати доскакав, а все не так розповів. Розповів, що не 33 кораблі лавірували, лавірували, так і не вилавірували. І що Прокіп не варив окріп, а з'їв у Марфи усю сироватку із-під простокваші. А в цей же час розлученого конституційного Константина знайшли акліматизованого у конституційному місті Константинополі, котрий вимудрував удосконалені пневмомішковитрушувачі. І все ж тому, що діло було ввечері, коли робити було нічого. Розчулена вавілонка Варвара розчулила нерозчуленого Вавілу. А веселі розважливі містер та місіс Уксуси не знали, що розчулена вавілонка Варвара все ж розчулила нерозчуленого Вавілу. Що виявилося дуже добре, бо командир говорив про підполковника, про підполковника про поручицю, про підпоручицю, а ще говорив, що у гуски вуса. Шукай, не шукай, не знайдеш, що луска у ляща та щуки, що у оси не вуса, не вусищі, а вусики. Що йшла Саша по шосе та й смоктала сушку, а назустріч їй шофер по соше тягнув шину для машини. Шофер забруднився, став чорним, як чортеня. Саша шофера побачила, обімліла.
Слова сказати не може, тільки тіт, тіт, тет, тат, тот, тут, тит. А потім, коли впізнала його, усе йому розповіла. Розповіла, що на дворі трава, на траві дрова, що всіх скоромовок не перевискоромовиш, не перевискоговориш, то спробуй, та спробувати слід. І я це зроблю. Дякую.